Кривий Ріг продовжує реалізовувати масштабну ветеранську політику, спрямовану на підтримку захисників і захисниць, а також їхніх родин. Сервісний офіс «Ветеран» у Кривому Розі став важливим центром допомоги для військових і членів їхніх родин. Тут надають фахові консультації з юридичних питань, оформлення документів, а також підтримують психологічно. Задля підтримки ветеранів Радою оборони міста у Кривому Розі впроваджена нова ветеранська політика – політика героїв. Зокрема, в її рамках проводяться виплати з міського бюджету ветеранам та сім'ям загиблих героїв – це 100 тисяч гривень, сім'ям загиблих військовослужбовців і щомісячні виплати членам сімей військовослужбовців, які загинули або зникли безвісті у розмірі одного прожиткового мінімуму. Війна змінює не лише фізично, а й емоційно. Повернувшись до цивільного життя, ветерани стикаються з постійним стресом, адаптаційними труднощами та ПТСР. У сервісному офісі «Ветеран» вони можуть отримати якісну психологічну допомогу.
По-перше за все, наша задача навчити людину розуміти свої емоційні почуття для того, щоб вони могли собі допомагати у соціумі. Ми цілий день з ними спілкуємося, і вони виходять більш такі свіжі, я б сказала. Якщо людина потребує, да, подальшого нашої допомоги, вона може прийти до нас повторно або в групових заняттях, або на індивідуальні консультації. Ми також це прослідковуємо, якщо дійсно комусь потрібна більш кваліфікована допомога, ну саме психотерапевтична, теж надаємо направлення, щоб вже більш кваліфіковано підтримати людину.
Кривий Ріг – одне з небагатьох міст України, яке реалізує комплексну політику підтримки ветеранів. У 2024 році на ці потреби було спрямовано понад 500 мільйонів гривень, а цього року планують виділити ще більше – 550 мільйонів. Крім фінансових виплат та медичних програм, ветерани можуть безкоштовно займатися у муніципальних басейнах та оздоровчих центрах. Також у місті діє програма «Я ветеран», яка дозволяє отримувати знижки на товари та послуги у понад 280 підприємствах.
Сервісний центр «Ветеран». Сюди можуть звертатись ветерани або члени їх родин з будь-якого питання. Юридична підтримка, підтримка в комунікаціях з частиною. Там, у когось питання по нагородам, у когось по УБД, у когось ще по чомусь. Те, що через єдине вікно неможливо вирішити, те, що точечно не вирішується. Закінчуючи питанням гаряча лінія, психологічна підтримка, тут дуже хороші фахові психологи, юридична підтримка, дуже хороші фахові юристи. Тому звертайтесь, будь ласка, ми цей простір Створили для вас.
Політика героїв у Кривому Розі – це не просто слова, а реальні ініціативи, які допомагають ветеранам повернутися до мирного життя. Від юридичної та психологічної підтримки до соціальної адаптації та навчання. Місто продовжує працювати, щоб кожен, хто захищав Україну, міг адаптуватись до цивільного життя та відчував турботу та підтримку рідного міста. Аліна Сітнікова, Перший міський.